Всім привіт! Я Вікторія. Я хочу вам представити новий лот з нашої нової поставки. Це електрична терка для овочів Silver Crest п'ять в одному. Універсальна завдяки п'яти барабанним вставкам з лезами з нержавіючої сталі. Її можна використовувати як для овочів, фруктів, шоколаду, горіхів, твердого сиру тощо. Оброблені обрізки потрапляють прямо в миску. Вставки і штовхач можна мити в посудомийній машині при температурі до шістдесяти градусів. Споживна потужність сто п'ятдесят ват. От вона має ось такі насадочки. Є контейнер для зберігання саме цих насадок, тобто вони всі сюди складаються і поміщаються дуже компактно. У вас все буде завжди під рукою. Є ось така інструкція. На коробці ви можете поглянути, для чого саме можна використовувати ці насадки. В лоті буде чотири штуки, собівартість однієї одиниці вісімсот вісімдесят гривень, ціна цього лоту три тисячі п'ятсот двадцять гривень. Всі ці лоти нові з нашої нової поставки можете замовляти у наших менеджерам. Дякуємо за увагу. Заробляємо разом.